Сама охрененна тачка Ford F сто п'ятдесят. Що це за тачка? На три і п'ять екобусті, на чотириста кобил. Що вона може? І це просто розльот. У нас сьогодні тест драйв. Друзі, всім привіт! У нас сьогодні тест драйв автомобіля Ford F сто п'ятдесят. І першим ділом ми їдемо на заправку його заправити. Бо жре він, не вгадали, жре він по городу п'ятнадцять літрів. Хто не вірить, може взяти у нас покататися і спробувати. По трасі він бере вісім дев'ять до десяти, в залежності як їздить. Ну, це просто люта маршрутка. Я не знаю, як її ще можна назвати. Це охрененний танк. Ми сьогодні вам покажемо, що це за тачка, що вона може. Виїдемо десь на оффроуд. Це друга тачка по продаваємості в світі. Перша це яка? Toyota Corolla. Я думаю, оце болото прямо стихія F сто п'ятдесят. Коротше, ми вже по шосе покатались трішки. Всі ж хочуть побачити, як він їде по оффроуду. Колись був L двісті, це просто кайф. Ти залазиш в кузов, грузиш туди всіх друзів і ганяєш. Даже чого хлопці беруть З С У пікапи, тому що удобно загрузитися, всю ан-, амуніцію туди закинуть. І це прям по кайфу. Так. Чікс. Раз, два. І на цьому можна усе. А тепер ми його провіримо в реальних бойових умовах. Погнали! Все є підйомчик. І там є підйомчик. Я не знаю, чи ми на нього виїдемо взагалі. Ну, камера просто не передає оцей підйом. Я не знаю, ми туди виїдемо. Я бачу, їздили, ось тестили. Я не впевнений, що ми виїдемо. Можливості машини, а є можливості водія. В плані того, що туди можна і на москвичу залетіти, якщо оттуда сто двадцять розігнатися, він туди просто вилетить. Коротше, можемо включити режим грязь
Oh my.
і попробувати виїхати. Ну, я не знаю, от камера, наверное, не передає, наскільки це крутий підйом. Що, сюди пробуємо? Олег, ми все акуратно робимо. Машина в целості і сохранності, навіть ноги отак обтрушуємо.
Я хотів просто попробувати виїхати накатиком, а вийшло, що ми просто виїхали. Не боїсь, Катюх, мені самому страшно.
А как отсюда спуститься?
Чесно, я просто, ну, типу, в шокі. Я думав, зараз під'їду, Нікіта знімає. Думаю, просто під'їду, стану, провірю накатик. Потім думаю, ну подожди, а може він заїде. Просто нажав чуть-чуть газик. Брррр, вообще, точно, що чортов танк. Я просто не розумію, як він так це легко робить. Отак, просто раз, раз.
Мощей.
В глину не поїдемо.
Не, давай направо, прадик заберем.
Зачем він нам?
Та що він відкритий стоїть з ключами.
Он открытый с ключами.
Yeah. I took quarter water, sold it in bottles for two bucks. Coca-Cola came and bought it. For, I'ma die trying to spend this shit. Southside's up in this bitch.
У нього резина дуже хороша, він цепляється просто. Д С Ц вирубаємо. В смысле, включаємо назад, все, можна їхати. Саме цікаве, що у нього це дуже легко виходить. За счет крутящого двигуна три і п'ять на турбіні, ой-ой-ой-ой-ой. Він просто такий м'який диванчик, отак ти просто сидиш. Зимою даже боком десь можна роздавати. Тачка емоція. Таку треба машину взяти і десь, ну, неділя, дві, три просто покататися. І тоді ви зрозумієте, що це кайф і чого ці тачки люблять. У нього є ще дуже заряджена версія, це Ford Raptor. Там друга підвіска, другий мотор, там амортизатори усилені. Він так дубасить, що це просто шайтан машина. Хто любить мотоцикли? Мене колись питали, чому не знімаємо обзори на мотоцикли. Якщо хочете, можемо зробити. Ну, я мотики обожаю, Артем теж мотики любить. Можна буде якісь ендуро, можемо ще якісь сюди приїхати, поснімати на мотоциклах, розказати. Якщо цікаво, пишіть в коментах, ми вам обов'язково це зробимо. На трасу транспортними засобами для доріг заборонено. Ми тут переїдемо?
Порогом. Главное, пороги не оторвать, бо это пиздец. Ну проезжай уже.
А до нас уже їдуть, Тьом. Підскажіть, будь ласка, бо ми заїхали, хотіли чуть-чуть підсняти машину. Там стояли, просто не розпознавательних, не... Куди вообще, тут, я так поняв, чи приватна територія?
Це е, мототрек дитячий.
А, я поняв.
Да, це ви прямо по треку.
А де є хоча б ці?
А, ви можете, звісно, є.
А куда, прямо?
Я сварити краще не буду, краще покажу куди.
Ви просто покажіть, да, бо...
А ми тут он, мо- зробили для проката маршрути. А, ходімо за мною.
Да, давайте.
Є ще трек, нам показали, можна вниз так спуститися, там, в принципі, непогано. Єдиний момент, <laughs> що у нас це ж суперкрю, тобто він дуже длинний, між деревами на ньому вар'їрувати, то не дуже класно. Але, в принципі, ну тут у нас спуск з горочки, покажи, Катюш, тобто тут у нас таке лайтовеньке. А ця машина може заїхати. Заїхати вона може далеко. Виїхати не знаю наскільки далеко, але, як говориться, і заїхати, і виїхати зможе. Коротше, спускаємося потихеньку вниз. Вжикс. Вжикс. Блин, ну він взагалі такий м'ягенький прям. Я не знаю, на ньому, як знаєш, на якомусь симуляторі просто ти так чуть-чуть притормажуєш, чуть-чуть газку, головне правильно рулить, і все. Вся основна задача. Для нього це прям, він навіть не буксанув, не газнув, нічого, то есть йому взагалі легко. За те, що я говорив, у нас суперкрю, ви просто зацініть оцю длину. І якщо у нас є якісь такі різкі перекати, то у нас є вероятність просто отак сісти і... Ну, якщо ти оце засадиш, то я не знаю, що тобі треба визивати, щоб його достати. Ми зараз вниз просто спустимося, я думаю, якщо там є виїзд, виїдемо вже тудою. Якщо ні, то піднімемося назад і на виїзд. Ну на камеру воно взагалі такий лайтовий такий спуск маленький. Ну тут просто ти починаєш іти, тут, тут просто уклон от, отак іде. Я завжди дивився по оффроудам відоси, коли там кажуть, та тут уклон, скільки тут заїжджать? І типу на камеру знімає, говорить, тут нічого такого, а коли отак стоїш, дивишся, отакий підйом прям. Але я думаю, для нього, у нього там є стабілізація при спуску. Поїхали. Прикол в тому, що капот дуже здоровенний, і ти не бачиш, куди тобі взагалі їхати. Easy просто. Ну що, давай, let's go.
Минус семьдесят тысяч долларов.
Пара-пара-па.
Let's go.
Three, two, one. Anywhere I'm at, turn the city up. I could flip a dollar to a million. I don't like to brag, but I'm really on. Three, two, one.
Кто там?
Это я, почтальон Печкин.
Тут шумки стільки, що просто. <laughs> Їздили по оффроуду, тачка чиста. У нас просто, ну, грязючка, ми тільки колеса повимазували і все. Можна було навіть отут пониряти. Я б просто подивився, як він би покопав, нормально грязь. Ой, воно отак фонтанами просто, щоб грязюка йшла. З цим ми робити не будемо, бо нам Олег скаже:
Ты что, охуел, блядь, сука?
<laughs> тачку забирайте, все, вона ваша. Що можу подитожити? Здоровенний пікап з куча функціонала, рибалка, охота, можете щось в кузов, квадрик поставити, мотоцикл поставити. За чого їх, ще раз повторюсь, і люблять, тому що це офігенний пікап. Да, у нього є конкуренти. Що у нас там іде? Dodge, Ram, потім Tahoe пікапи. Tahoe пікапи є взагалі?
Э, Кадиллак есть.
Ні-ні-ні, а який пікап є, не Tahoe?
Кадиллак. Escalade.
Сільверадо? А загугли, щоб не бути дурачком.
Ну, Escalade, мы точно есть Escalade.
А?
Рам ебет его. Ну, вот этот Рам T R X.
Так? Так, T R X.
Очень крепко.
У нас же не T R X. Самий заядлий у нього конкурент — це Dodge.
А еще Кадиллак есть.
Якщо... Cadillac?
Угу.
Пікап?
Escalade, да. Охереть, подивишся потом.
Що, давайте подитожимо. У нас їх офіційні не продавались. Це америкос, пригнаний, удар був попередку, не сильний, відновили. Людина собі там шумку двохслойну зробила, поставила резину, оці всі тюнінг, це він сам красив, всі шильдики, повністю все. Їздить, кайфує. На даний момент каже, виставляємо на продаж машину, тому що щось хочу, не знаю що, хай просто постоїть. Вдруг хтось забере, ми будемо тоді щось шукати ще цікавіше. Я просто не знаю, що можна брати цікавіше після цього. Ну, тип, ну да, ну T R X.
Рам T R X.
От треба попробувати е, у когось T R X попросити. Так що так, друзі, у нас такий невеличкий міні-обзор, тест-драйв, оффроуд, мінімальний. Якщо вам цікава дана рубрика, ми можемо брати якісь машинки, просто зрівнювати. Якщо ми, можна буде взяти пару нив, УАЗик, от таке оффроудне. Я, Нікітос.
Я готов перевернуть, мені все равно.
<laughs> Я, Нікітос і Артем можемо заїхати, щось познімати. Ну, тут багато хто їздять, знайомі, хто під З С У тачки, просто на цих полях тестять, як працюють привода, як працюють блокировки, оце все основне. Ми теж приїжджаємо, які ми машини готовимо, ми їх перевіряємо. Тут, в принципі, локація є, де по грязі помісить, покататися. Так що так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося, пишіть коменти обов'язково. Може, вам якісь там, не знаю, рубрики, як я сьогодні вже повторюсь, мотоцикли цікаві, бо мені колись писали, що типу, давай обзори на мотики, давай якийсь мотокрос, давай квадрики. Так що це все зробимо. Всіх обняв, всім пока.